Бавовна у Криму. Напередодні ввечері такі звуки чули мешканці Джанкою. На відео чути вибухи та звуки автоматної черги. Російські пропагандисти заявили, що окуповану територію Криму Україна атакувала безпілотниками. Місцевий гауляйтер Сергій Аксьонов у своєму телеграмі повідомив про роботу системи ППО.
За попередніми даними, уламки пошкодили будинки та магазин. На жаль, одна людина поранена. Наслідки зараз оцінюють, приймуть рішення про компенсацію. Перебуваю на робочому місці, координую роботу всіх відомств.
А ось у місцевих телеграм-каналах розгорілася паніка. Пишуть, звуки вибухів було чути у багатьох населених пунктах. У головному управлінні розвідки заявили, що у Джанкої знищили російські крилаті ракети «Калібр НК» під час їхнього транспортування залізницею.
Калібр НК – ракети призначені для пусків з надводних кораблів російського Чорноморського флоту. Дальність ураження такої зброї понад 2500 кілометрів по наземних цілях та понад 375 кілометрів по морських.
Вже зранку пропагандистські ЗМІ показали уламки безпілотників. Російський проєкт «Астра» заявив, що внаслідок атаки постраждали локомотивне депо, будівля охорони вокзалу, товарні і паливні склади. Серйозні ушкодження зафіксували на 5 локаціях, 4 з них на території залізниці. До слова, видання «Білд» пише, що наступні півроку стануть вирішальними. Саме в цей період Україна спробує повернути Крим. За джерелом видання, зараз в Україну надходять близько 500 танків і бойових машин піхоти, які ЗСУ використовуватимуть для контрнаступу.